Про це ніхто не попередить, але брекети обійдуться вам значно дорожче, ніж ви думаєте на початку. Привіт, мене звати Яна, я ношу брекети вже 3 місяці, це мої другі брекети в житті, тому мені є що вам розказати. І почну я з підготовки до брекетів, яка відбувається ще задовго до їх встановлення. Вам потрібно буде пройти обстеження. Декому призначають просто панорамний знімок, декому КТ, декому МРТ. Наприклад, моє обстеження показало, що в мене є 3 невидалених зуби мудрості, які обов'язково потрібно видаляти перед брекетами, тому наступний мій пункт – це видалення зубів мудрості. Мені ця процедура обійшлася десь в 15 тисяч разом. Наступне, багатьом людям перед брекетами призначають носити сплінт. Мені не прийшлося такого носити, але більшість людей його носять, тому це також враховуйте, він не дешевий. Паралельно з тим вам порадять полікувати всі зуби. Це не означає, що під час носіння брекетів не можна ставити пломби чи лікувати зуби, але все ж таки краще, якщо вони будуть поліковані перед їх встановленням. Ну і коли ви пройшли всі ці кроки, нарешті настає день встановлення брекетів. Насправді ціни на брекети по Україні дуже сильно відрізняються, це може бути від 20 тисяч гривень і до 100, і навіть більше, в залежності від того, ще які ви брекети оберете. Якщо не помиляюсь, металеві це найдешевші, а сапфірові найдорожчі. І якщо раптом ви подумали, що на цьому ваші витрати закінчуються, вони тільки починаються. Тепер вам кожного місяця потрібно буде відвідувати вашого ортодонта. Вартість прийому, звісно, що залежить від вашої клініки, мені це обходиться десь приблизно в 500 гривень. Наступне, гігієну або професійну чистку вам тепер потрібно буде робити значно частіше, хоча б раз на 3 місяці. Після гігієни вам обов'язково потрібно, як і завжди, замінити свою щітку. Але є один нюанс. З брекетами у вас тепер немає однієї щітки, у вас їх буде як мінімум 3. Але мені вдалося зекономити на цьому пункті, тому що я замовляла собі це все на Belli Denti. Якби я брала це все в своїй стоматології, це вийшло б мені, ну, як мінімум вдвічі дорожче. Отож, показую, що я собі в них назамовляла. Перше, це ось така паста, це спеціальна паста для тих, хто носить брекети. Далі йде ополіскувач від того ж бренду зі смаком яблучка. Далі йдуть дві щітки від Curaprox, одна монопучкова, а інша ось така спеціальна для брекетів. І останнє це ось такий travel набір, також від Curaprox. Ось так виглядає цей набір. Тут є складна щітка спеціальна для брекетів, далі маленька паста і декілька йоршиків. Залишаю вам посилання на магазинчик під відео. Навіть якщо у вас немає брекетів, ви 100% знайдете там щось необхідне для догляду за своїми зубами. Ну і переходимо до наступного пункту, і це зняття брекетів. Як ви вже могли здогадатися, ця процедура, на жаль, також не є безкоштовною. Окрім того, що вам потрібно буде заплатити за сам прийом, за саму процедуру зняття, вам також потрібно буде заплатити за чистку, яка є обов'язковою після брекетів, за ретейнер, який встановлюється після них, та капу, яку ви будете носити впродовж ще декількох місяців. І останній пункт – це лікування та реставрація. Через те, що гігієна з брекетами значно ускладнюється, багато людей мають подальші проблеми з зубами, тому після зняття вам можуть запропонувати пролікувати деякі зуби. Ну і стосовно реставрації, ні для кого не секрет, що після брекетів зуби не завжди виглядають ідеально, тому знову ж таки вам можуть запропонувати зробити художню реставрацію для того, щоб вони виглядали ну прям ідеально, як з картинки. Ну і все, ось таке вийшло відео, принаймні тепер ви зможете уявити собі ну хоча б приблизні масштаби того, скільки вам потрібно буде грошей на брекети. Дякую всім за увагу, всім па-па!